Вітаю! Сьогодні ми зануримося в таку, знаєте, практичну тему. Як гарно й точно описати людину англійською.
О, так, тема надзвичайно корисна. Це ж не тільки для розмов потрібно, а й на тестах часто трапляється, правда?
Абсолютно. Знаєте, вміння описати когось – це ще й чудовий спосіб показати свій словниковий запас.
Точно. І що цікаво, існує певний такий, ну, негласний план, якого часто дотримуються носії мови.
А як же? Структура важлива. Гаразд. То давайте розбиратися. Отже, з чого зазвичай починають?
Ну, зазвичай, як ми вже згадували, починають із загальних рис. Е, статура, зріст – це перше враження.
Так, логічно. Отже, статура та зріст. Що тут у нас є цікавого? Ну, стандартні tall і short, високий і низький – це зрозуміло.
Так, але є же нюанси. Наприклад, of average height – середнього зросту, або для жінок часто використовують petite.
О, petite – це ж мініатюрна, тендітна, так? Дуже влучно.
Саме так. А далі загальна статура. От є well-built, добре складений, це може бути і про чоловіків, і про жінок.
Ага. Або graceful – граційний, елегантний.
Так, ще важливий момент – in good shape або in bad shape, тобто в добрій чи поганій фізичній формі.
А як щодо тих, хто стрункий? От часто плутають slim, slender і skinny.
М, так, є різниця. Slim і slender – це стрункий, часто з позитивною конотацією. А от skinny.
Skinny – це вже такий, знаєш, худий, іноді аж занадто, субтильний, може мати трохи негативний відтінок навіть.
Точно, ще є delicate – тендітної статури.
А якщо навпаки, про повніших людей?
Ну, тут теж є варіанти. Plump або stout – це такий повненький, гладкий. Звучить м'якше, ніж.
Ніж overweight.
Так, overweight – це вже з надмірною вагою, такий більш формальний або медичний термін.
А є ще chubby. Це ж зазвичай про діток, так? Пухкенький.
Саме так, про дітей або про щоки. Дуже миле слово. Ну і, звісно, про спортивних не забуваємо athletic – атлетичної статури.
Або strong, muscular – сильний, м'язистий. І broad-shouldered – широкоплечий.
От бачиш, скільки нюансів тільки щодо статури. А тепер переходимо до обличчя. Тут взагалі можна розгулятися.
О, так, обличчя – це ж купа деталей. Почнемо зі шкіри, мабуть.
Давай. Шкіра може бути pale, бліда, або навпаки tanned, засмагла.
Ага. А ще ж freckled – з веснянками.
Точно, або smooth, гладенька, чи з віком wrinkled, зморшкувата.
Так.
Далі форма обличчя. Які там основні типи? Oval, здається.
Так, oval – овальне, round – кругле, square – квадратне і таке романтичне heart-shaped у формі серця.
А самі риси обличчя? Вони ж бувають regular, правильні?
Так, або irregular – неправильні. Можуть бути delicate – тонкі, витончені, або навіть chiseled.
Chiseled – це як точені, так? Ніби скульптор висік.
Саме так зазвичай про чоловічі риси обличчя кажуть. Тепер очі. Тут теж багато всього. Колір – це найпростіше. Brown, blue, green, grey, hazel.
Hazel – це світлокарі, горіхові, так?
Так, такий змішаний колір. Але ж важлива і форма. Очі бувають round – круглі, або almond-shaped – мигдалеподібні.
А ще deep-set – глибоко посаджені.
Точно. І не забуваємо про обрамлення. Брови thick – густі чи thin – тонкі, може curved – вигнуті. І вії long – довгі, short – короткі, thick – густі.
Слухай, скільки всього? А ніс? Про ніс що скажемо?
О, ніс – це окрема історія. Може бути straight, прямий, pointed, загострений.
Або snub – це кирпатий, так.
Так, кирпатенький. Або crooked, ну, з горбинкою чи викривлений.
І рот, губи, full-lipped, повні губи.
Або thin-lipped, тонкі губи. І посмішка, wide smile, широка посмішка.
Здається, обличчя розібрали. А волосся, звичайно, волосся.
Так, волосся – це дуже важлива частина образу. Ну, колір – брунет чи брюнетка, black – чорний.
Chestnut – каштановий, red – руде, grey – сиве.
От. А далі довжина. Long – довге, short – коротке, shoulder length – до плечей.
І структура. Straight – пряме.
Або curly – кучеряве, wavy – хвилясте.
Ще ж густота. Thick – густе, або thinning, коли волосся рідше, ну і bald – лисий.
Так, а ще ж зачіски бувають. Ponytail – хвіст, bun – пучок, bangs – чубчик.
Знаєш, що ще цікаво? Це використання таких, ну, образних виразів.
О, так, ідіоми. Наприклад, кажуть «look like a million dollars».
Це коли хтось виглядає просто бездоганно на всі сто. Так.
Саме так. Або, скажімо, five o'clock shadow.
А, це ота легка щетина, що до вечора з'являється.
Точно, це додає опису такої жвавості, знаєш?
Безперечно. І от, до речі, часто ж до опису зовнішності додають і кілька слів про характер, правда?
Так, буває. Хоча це вже інша площина, але іноді доречно. Наприклад, easygoing – легкий у спілкуванні.
Або sociable – товариський, чи навпаки grumpy – буркотливий.
Ще generous – щедрий.
І є ж такі яскраві типажі, як couch potato.
Ледар, домосід.
Ага. Або go-getter – така енергійна, пробивна людина.
Виходить, що маючи такий структурований підхід від загального до дрібниць, плюс оцей весь словниковий запас, можна створити справді живий і дуже детальний портрет людини англійською.
Угу.
Це вже не просто слова, а малювання образом.
Так, це точно. Тобто володіння цими інструментами дозволяє набагато глибше і цікавіше передати, якою є людина.
І краще розуміти інших, коли вони когось описують, звертати увагу на оці нюанси.
І от знаєш, яка думка на завершення? Наскільки сильно оцей опис зовнішності, який ми чуємо чи самі складаємо?
Угу. Наскільки він впливає на наше перше враження, ще до того, як ми по-справжньому людину пізнали.
О, це цікаве питання для роздумів.
Дякую всім, хто долучився до нашого навчання.
Сподіваємось, було корисно і цікаво.
Підписуйтесь на канал Mister English та почуємось у наступному подкасті.
Дякуємо, що були з нами.
На все добре.